Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз у нас чотирнадцять, практично три години, друге січня. І зараз я подивлюся захід нашої України. Так, дивимося на три доби, третє, четверте і п'яте січня. Західний регіон України. Руйнування від ракет та дронів. Починаємо з Луцька, ну і, звісно, область. Ми беремо повністю місто і е, область, тобто Луцьк і область, Рівне і область, щоб ви розуміли, Тернопіль і область. Луцьк. Пуста карта, неопределенність, неізвісність, немає планів. План під питанням. Бачите? Буде порушена оця ваше спокійне життя, ваша оця самодостатність, вона буде порушена. Ось буде башня. Прильот. Дуже працювати ви над цим будете, але от і зараз випадає жриця. Це я вам розкрила, розкрила ситуацію по оцій карті. Далі третє число. Третє число, я цю карту також сюди закидаю. Це четверте. Четверте. Пошук кращого. Туз жезловий. Ну, тут більш-менш нормально. Добре. Добре, добре, добре. Четверте більш-менш нормально. Хоча уход, уход пошук кращого, така собі карта. П'яте число у вас саме таке опасне. Дьявол, і що? І що? Ну ось, бачите, вбита ваша самодостатність. О, може, даже можливі будуть не тільки десь пошкодження, а десь даже постраждають люди. І ось карта п'ятірка чаш. Це люди, е, людина не просто сумує, вона плаче. Розумієте? Ось так. Це її життя, це її почуття. Дуже тяжка карта. Дуже рівне. Яка карта вискочила на вас в процесі тасування. Тут на п'яте припало. Пуста карта. Третє число. Будете опять по п'ятірки сумувати, але на тому і закінчиться. Ну, скажімо так, не весело у вас там буде. Теж. Теж не весело, тому що у вас ситуація підвішеного стану. Тому і оця карта у вас іде. І, до речі, воно зафіксувалося на цьому.
Я дуже, я, я не, не, по початку не дуже то правильно сказала, вам сформулювала, але оце зафіксувалося. Закруглення, оця ситуація, вона береться, знаєте, як за основу. І далі вже отакі карти пішли. Так, у вас підвішений стан, у вас по луні буде тяжка ситуація. Четверте число. Більш-менш, більш-менш нормальне. П'яте, пуста картка, я вам показувала, але у вас тут іде захист. І по суті, по суті, а, знаєте, як ви тут захищені? Не дуже то ви і захищені, бо у вас ідуть втрати і по життю, і по е, матеріальному всьому своєму життю, і страхи. Все. Тобто оця карта, вона показує те, що захист іде, але його, скоріш всього, буде недостатньо. Ось так. Так. Це у нас була Рівенщина. Далі, Хмельниччина. Йдуть виконання якихось процесів. Ну, це тяжко. І по почуттям також тяжко. Ну, все ж таки остановите ви ту ситуацію, хоча якось таке відчуття, що як, як частково. Ну, не дуже мені подобаються ці карти, але такої опасності тут глобальної немає. Далі, головна карта хороша, потім йде пуста карта, бачите? Йде неізвісність і ще й двійка поряд. Я не хочу нічого сказати вам, але дуже, дуже будьте обережні. У вас оцей спокій, оці гарні почуття хочуть забрати. Лишити вас того, розумієте? Ось, іде ще й поразка. Дуже можливий прильот. Дуже. По цим картам. Далі, маг. Маг. Це дуже швидко щось буде робитися. Якась дуже швидка ситуація. Захист є, але його недостатньо. Недостатньо. Ви будете в підвішеному стані, і все ж таки воно там пройде у вас. То по дьяволу буде ситуація дуже опасна. Дуже опасна, і по дьяволу вполне возможно, що буде і прильот. Таке відчуття, що вони будуть опять обстрілювати Україну конкретно. Скільки ж вони там насобирали тих дронів та ракет. Так, далі Тернопільщина. Пуста карта третього числа.
Четвертого тяжко, п'ятого правосуддя. Кладу на цю, ну це під питанням. Удари можливі, але, але ми будемо теж відповідати. п'ятдесят на п'ятдесят йде, знаєте, ваше житло під загрозою, вибір. Що це за вибір? Ілюзія. Немає у вас вибору. То, що П П О відіб'є, то й відіб'є, а десь щось і остановиться. Не хватає тут сил. Далі, п'яте число, конкуренція, дуже тяжко, дьявол, дуже вирогідні прильоти, і сум іде, і клопоти йдуть, смерть. Е, ну, більш-менш. Люди, у вас тут дуже-дуже опасна ситуація. П'яте число, скоріш всього, буде летіти е, дрони, але ми теж будемо відповідати на то. Є шанс, що ми відіб'ємо, ну, десь щось все ж таки по, по серцю проскочить, да. Ой, будуть обстрілювати. Тернопільщина. Ну, ці карти нічого так собі, а ну. Ну, тут теж у вас буде летіти таке відчуття по траєкторії. Е... Головна карта по, по відчуттям дуже хорошо. Е, йде е, і відповідь, і будете захищатися. Але десь щось все-таки воно, десь щось воно вам там наробить, е, все ж таки. Щось воно таке наробить вам там. Ну, воно може бути незначним для вас. Четверте. Ситуація така буде, що вас відведуть від тої опасності. П'яте число. Десь, десь з краю, десь там, може в області, чи як, може прилетіти у вас там. Да, десь, може, в якесь село може прилетіти. Да, може, може, люди, може. Але повинно бути, ну, не, не жахливо, скажімо так. Так, Чернівці, Чернівецька область. Чернівці. Так, Чернівці, дьявол, щось можливе. Ще воно не зрозуміле, ще не так. І ви вважаєте, що ви захищені. Будете захищатися. Я вам кажу, що у вас Чернівці, Чернівецька область, бо я заклала сюди і то, і то повністю ваш, ваш, вашу місцевість, ви під загрозою. У вас основна карта дьяволу, двійка, дев'ятка, захист, сімка, вісімка. У вас всі мечові, жезлові такі, знаєте, можуть попасти так, що може присипе людей там чи щось таке. Ну, коротше, летіти буде до вас. Обстріли у вас будуть.
Я подивилася, оце мені показало з Придністров'я. Дуже схоже, що це буде Д Р Г. Ха- а, а, Хоча тут буде, це я так вже продивилася, хоча оце, оце буде, це ж історія ракет та дронів. У вас це буде. Єдине, що спитаю, область чи місто? Місто. Місто. По області повинно бути все нормально. Четверте число, допомога, по дурню, пуста карта. І що у нас на дев'яточку припадає? Буде летіти. Буде летіти. Тому що навіть оця карта каже, що, як кажуть, що отримаєш, що, що заробиш, то й отримаєш. Розумієте? От що заробиш, то й отримаєш. Ось так. Буде летіти, ось. Так, тут жриця п'ятого числа, тут плани думають. Думають стріляти, естественно, думають. Естественно, причому так конкретно думають. Чернівці, у вас теж будуть проблеми. Ужгород. По цій карті я можу сказати, що повинно бути тихо. Бо тут зупинка. Це зупинка. Тут не повинно нічого бути. Зараз ми перевіримо. Ну, непогані карти. Пошук кращого. Якщо дивитися в контексті отак, пошук кращої, фортуна, то нормально, на фортуну я докладу. Швидко. Що швидко? Уход. Уход від проблем. Так, далі. Знаєш, як білет. Уйти. Все. Далі, четверте число. По пажику мечовому, дерзкому такому, знаєте, четвірочка чаш і імператор. Тут, знаєте, як типу якийсь буде намёк на то, може по траєкторії щось буде летіти, але у вас є захист. У вас є захист, тут нормально все. Далі, п'яте число, я думаю, що по королеві, куди, тим більше король, повинно бути все добре. Ну, от у вас тільки оце число таке. А, ні, у вас взагалі все нормально. У вас взагалі. Ужгород, у вас все нормально. Все. Далі у нас Львів.
Ні, Львів. Даже по цим картам я бачу, вас відводять від, від цього, будуть захищати, хоча припадає закрита карта. Ось вона. Що вона означає? Нормально все буде. Що це трійка? Захист. Захист. Ну, бачите, шут випав. Не хватає, тут треба надо щось ще допомагати. Так, четвірка. Тут повинно бути все добре. Тут припав ось король пентаклів. Захист іде по закону, але цей захист, він не дуже, скажімо так, не дуже цей захист четвертого числа, не дуже, і ви то розумієте. Дві четвірки, о, буде щось таке, буде щось таке, у вас розбите серце. Ну, може, то відклики будуть від того, але це вже, люди, оце вже стагнація. Оце вже стагнація, знаєте. Ну, таке собі, таке собі. А хоча основна карта ось така. Так що, будемо сподіватися, що повинно бути добре все. Так, двієчка, двієчка. Не хватає, не хватає, не хватає. Але дуже стараєтеся тримати себе в руках. Ну, це пуста карта. Будуть летіти дрони, скоріш всього, п'ятого числа. Загроза йде вашому житлу. Проблеми, да, буде, буде у вас ця історія п'ятого числа. Львів, Львівська область. Чи буде то Львівська область, чи буде то місто Львів? Два пажи. І там, і там то буде. І там, і там будуть оці проблеми, ці, ці всі речі відбуватися. Так, все, я закінчила. Бажаю всім бути живими та здоровими. Бережіть себе, своїх близьких. Будь ласка, ставте лайки, підпишіться. Ну, лайк обов'язково. Дуже вас про то прошу. Я працюю вже другий рік, і в мене дуже якось аудиторія погано розширяється. Я ж розумію, що то за... залежить не тільки від переглядів, а й від лайків. Я лайки якось не казала вам то, але зараз <laughs> буду вам казати, буду їздити по ушам. Будь ласка, ставте лайки, дуже вас про то прошу. Один лайк привлікає десять людей. Будь ласочка, я буду вам дуже то вдячна. Зробіть це. Все, почуємось, па-па!